Я вас вітаю, мої любі. Доброго дня. А, наша рубрика «ЗаПОРЄБРІКОМ». Давайте подивимось за поребриком, що там відбувається. І так, загальний, загальний взагалі там дух <laughs> російський. Що там взагалі за поребриком у Кремлі відбувається? Настрій. Загальний настрій. Ну так, я вже відчуваю, який настрій напружений, напружений, чекають щось, чекають, чекають. Да, бачите, очікують зараз якусь інформацію, що ось-ось-ось прилетить. Точно. А, якусь інформацію, що ось-ось-ось прилетить. А, і це стосується України або з української сторони, тобто а, інформація, яку вони дуже чекають, але вона може дуже болісно по ним вдарити. Дуже болісно по ним вдарити. І вони це розуміють, тому що вони зараз знаходяться як у капкані. Ось так. Тобто вони в западні зараз. Вони в западні. Їх рухи насправді, особливо рухи, які стосуються перемовин, спілкування і так далі, вони обмежені. І будь-яке їх слово тепер вони розуміють, будь-яке їх слово тепер їм загрожує, якщо вони так щось не так скажуть. Ось так. І це загроза їх особистої може бути власності або особистої... Е- ну, особистої землі. Ось так. Їх території. Да. І оцю інформацію вони чекають якраз або з української сторони, або стосовно української сторони. Ось такий напружений, напружений час в них зараз. І так, це стосується воєнних дій е, української сторони. Української сторони. Ясно. А тепер ми поговоримо про те, що кажуть зараз е, сам Путлер, або те, що його грає. Які пропозиції, яка інформація від, від Путлера йде. Треба давати згоду на те, що нам пропонують. У нас виходу іншого немає, ми не можемо вже зараз іти напряму, нам треба викручуватися і діяти вже не, не по запланованому плану. Те, що нам зараз пропонують, треба давати згоду, а, а також м, згоду на рух, згоду на рух і, і виходити, і виходити, і виходити з цього. Виходити з цього. Треба рухатись, треба <clears throat> Дивіться, те, що нам пропонують, треба давати згоди, згоду і переміщуватись з точки А в точку Б. Тому що а, наші плани, вони не здійснені, треба тепер робити не по плану. Треба тепер відмовлятися від того, що ми раніше е, собі думали, або раніше вже робили. Ось так. І сьогодні е, все, що ми придумували раніше, це вже ілюзії. Сьогодні вже е, ми не можемо так діяти, як раніше. Ось так. Тобто тут, тут вже не можемо діяти, як раніше. Треба вже з точки А в точку Б переміщуватися для того, щоб хоча б бути задоволеним своїм особисто, хоча б своїм те, що вже є. Ось так. Що каже, а, ну, ось ці люди, назву їх одним прізвищем Патрушев. Ось ці, да, тут, оці а, сірі кардинали. Що вони кажуть на це? Треба тиснути, дивіться це знову, треба тиснути, продовжувати, кудись йти, кудись їхати, <clears throat> там домовлятися, домовлятися, хоча це дуже важко, але ми все рівно повинні втримати те, що вже взяли, втримати через зусилля. Тобто нам зараз важко, але так, я підтримую, каже Патрушев, і всі, хто за його прізвищем е, сховається, я підтримую, що треба вже діяти не так, як звичайно. Нам потрібні перемовини, ми потрібні самі туди йти в гості, хоча б нам було б важко, хоча нам так і важко. І ми чекаємо гостей, також чекаємо гостей. Да, гості непрості, вони люди сили. Треба об'єднуватися в своїй силі. Ось з гостями треба об'єднуватися в своїй силі і вже робити якісь дії не так, як раніше. Ми е, хочемо прийти туди, де хотіли б, де були вже, де вже були. Але вже не так, як робили раніше. Що ще каже оцей Патрушев і всі? Е, да. Потрібно домовлятися з українською стороною, тому що українська сторона во главі з керівниками, а тут більше ну, ті, хто керують військовими діями, во главі, у главі з керівниками треба якось, у нас немає зараз можливості, вони не йдуть на перемовини, не йдуть, ми самі собі, самі собі, чуть не сказала дрочим, да? <clears throat> Самі е, себе е, обслуговуємо, а, тому що українська сторона не йде з нами на перемовини. Треба по військовим діям домовлятися і щось запропонувати їм щось дещо цінне. Цінне. Щоб вони заспокоїлися. Цінне тим людям, хто може це оцінити. Щось принести, якусь жертву, так, да? Якусь жертву. Що це мається на увазі? Що це мається на увазі? Угу. Україна хоче, кажуть, виграти цю війну. Хоче, Україна хоче виграти цю війну, Україна хоче стати переможцем. Ми нібито даємо, але тут потрібен дуже хитрий ход. Тут треба а, домовлятися з керівниками військовими, з тими, хто а, буде хитер, хитрим, хитрим, продуманим, хитрим, і а, ми готові запропонувати, але це не буде те, що вони чекають. Да, по дьяволу, бачите? По дьяволу. Тобто вони хочуть отримати у війні перемогу, а, але ми а, дамо те, що вони не чекають. Тобто нібито ми кажемо, ладно, добре, але насправді це не так. І, і зараз вони ще обговорюють, що українська сторона іде до, до а, перемоги непростими шляхами. Вони нас обманюють інформативно, вони нас а, а, обкручують навколо пальця, тому що є а, хитрий, хитрий там керівник, який а, майстер, майстер є. <clears throat> Чарівник. Що ще ви кажете, Патрушеви? Треба, треба скористатися, треба оце і в свою власність, дивіться, треба повернути свою власність і включитися в цю гру. Це робити таємно. Це робити таємно. Коротше, треба домовлятися і включитися в цю гру і нібито вийти на перемовини. Тільки в цих, от треба просто вийти на перемовини і все, пообіцяти, що там щось віддамо і так далі. Але це буде гра, гра людськими життями, тобто щось десь підставити, підставити своїх. І тоді ми зможемо щось там виграти якийсь момент.
Треба дати інформацію лживу, неправдиву. Нібито ми договорилися, нібито ми договорилися на людських горбах, да? І це може бути знищення своїх же, своїх же. Тоді це дасть виграти якийсь період, момент, виграти, щоб утримати своє, щоб тримати своє. Да. Це нам дасть час виграти, щоб сидіти на двох стільчиках і з двох напрямках піти. Тут ми, каже, нам тепер треба думати про своє особисте, свої землі. Свої землі. А, і це нам дасть виграти час. Десь бомбанути по своїм, мабуть, хочуть, щоб прибрати. Да, і це нам дасть виграти час, утримати е, ті землі, скоріше всього, які окуповані, які вони називають своїми. І, і це кажуть, да, це треба робити не так, як зазвичай. А це мається на увазі, що вони бомбануть по своїм десь, своїх же зрадять. Да, своїх же зрадять. О, дивіться. Да, да, дивіться, свій, сам на сам піде, сам на сам піде. Бачите, своїх же зрадництво, своїх. І це мається на увазі про окуповані землі України, про окуповані землі України. Да, дивіться, ой, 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 карта башні тільки що закрилась, ну, от дьявол відкрився. Да, про окупацію, окупацію а, короля мечів, о, агресивно, агресивно, до, це стосується окупації, да, цінності. Бачите? Ось так. А тепер ми подивимось, що кажуть за Білорусію, що кажуть за оцього Макея, що кажуть у Кремлі за Макея, що кажуть у Кремлі за Макея. Цікавий розклад, так? Ставимо лайки, любі. І підтримуйте мій канал. Я вам дуже вдячна за це. Що кажуть за Макея? <clears throat> Гарно провели роботу. Успішно провели роботу по дьяволу, хитрістю, а, в будиночок той, в гості прийшли. Прийшов туди гость з агресією, ви бачите? Бачите? І відрізали його. Відрізали, відрізали його від каналів, шля... від шляхів життєвих. Відрізали. Ви бачите, з агресією. Був напад на цю людину. Був напад. Відрізання життєвої сили. Бачите? Відрізання життєвої сили.
Хоча, як вони кажуть, двійка пентаклів тільки що да, була знизу, кажуть, що у нього був вихід. У нього був вихід. А чому ви це зробили? Чому Кремль це зробив? Чому прийняв таке рішення прибрати цього Макея? Чому? А, він тягнув. Він тягнув з нападом на українську сторону. Він щось там тягнув. Перемовини, розмови, думки, а, <clears throat> плани тягнув. Да, тягнув. Не давав а, якусь інформацію, не давав розвитку, не давав розвитку. Тобто тільки починав, але не вкладався повноцінно. І, мабуть, хотів щось, інформацію цю... А, слухайте, якусь інформацію ще доносив українській стороні. М-м, українській стороні. Бачите? Його зупинили. Але він знав про це і вже е, зараз я спитаю дещо. Передавав українській стороні інформацію. Давно, кажуть, давно спілкувався. Ну, ви розумієте, да? Не, не здрасті, здрасті, а щось, може, більш важливе для української сторони. І так, це мається на увазі, е, він допомагав якось, або підказочки були, хай не прямі, ну, щось, якісь підказочки були на <clears throat> користь України. Да, щось носив. Щось носив, тобто і нашим, і вашим був, бачите? Щось носив, інформацію якусь передавав, передавав щось, бачите, за що впливало на збереження української сторони. І тому сім кубків, тому а, російська сторона не могла ніяк досягнути. Це інформація була або недостатньо було передано українській стороні з російської, да, тобто агресивність не була достатньо передана, або щось він трошки а, інформацію якусь передавав української стороні, щось сказав. Да, це давно було вже, давно вже, кажуть, робили. Ну, в принципі, тут нам кажуть, що давно вже, бачите, давно вже була передача інформації. Ммм, це диви як. Да, особистої інформації треба, і тепер його, ну, ось так. Ясно. А тепер подивимося, які плани стосовно Лукашенка у Кремля. Які плани стосовно Лукашенка у Кремля.
Плани. Кормити його далі, оцього трусливого, прикормити, чекають його знову, щоб воно приползле, приповзло. Значить, ну да, кормити. І передають інформацію, так от дзвінок йому чи щось таке дають знову за українську сторону. Ну тут не за не просто українську сторону, тут хтось за якоюсь людиною, за молоду людину передають. Або, ну да. Тепер, кажуть, Лукашенко сам залишився, треба його підтримати в цьому. <clears throat> Підтримати в цьому. Що ще ви кажете за Лукашенка? Кажуть, скоріше всього, свого. За Лукашенка, кажуть, він там закривається, він там ховається, тепер, тепер он в ограниченнях, тепер йому страшно, що його, ще, що його дії ще більш обмежені, ще більш обмежені. Ну, він закривається від нас, тепер нам треба зробити не так, як завжди, тепер треба його настращати, настращати. Відправляємо туди гонця, відправляємо туди гонця і... І треба зіграти деякий театр, тобто лживу інформацію. Ми скажемо тобі, не переживай, не хвилюйся, ми тебе підтримуємо на твоїй землі. Але, але, а, треба скористатися твоєю землею. Хм. Ти, ти повинен продовжувати грати свій театр, продовжувати маніпулювати людьми, продовжити е, маски одягати, тому що інакше на твоїй землі може початися, е, ну, піднятися кіпіш через, да, на твоїй землі. Бачиш, хвилюйся за свою особистість, кажуть. Хвилюйся за свою особистість, за свою власність, верніше, верніше, за свою власність і за свою власність, за свої збагачення, за те, що ти вже зумів накопичувати при своїй владі, накопичувати, бо тобі буде також неприємність велика. І, в принципі, бачите, вони погрожують такою непрямою агресією, непрямою. Ось так.
А йому передають інформацію про ту, що або з нами дружи, радій нам, або на, на твоїй же землі ми можемо тебе побити. На твоїй же землі. Тому тримайся за своє місце, тримайся за те, що ти вже напрацював, бо ти насправді не можеш без нас не рухатись, нічого. Бачите, знову відкриваю король мечів. Це йому така передачка. Да. Ось так. Далі, стосовно України. Стосовно України. Тепер ваші, що ви там говорите, знаєте, що хочу запитати? З оцим агресивним поваром, да, як кажуть, забула його прізвище, що цей повар каже за по воєнним діям, по військовим діям. Треба молодняк набирати, треба давати їм вказівку і вкласти, головне, вкласти а, масі а, потрібну інформацію за гроші, що ви будете, якщо ви підете туди-то, туди-то, на такі-то точки воювати, то буде вам за це гроші. І це треба вкладати в голови. Треба вдарити по, треба вдарити, треба більше позбирати українських військових, треба вдарити по тому направленню, де українські військові йдуть, зустрічати їх з агресією і вдарити, і бити. Ось так бити, бо потрібні полонені більше. Ось так, тут більше за військові дії. Ну, в принципі, все, любі. А давайте ще спитаємо за енергозабезпечення українське, що вони говорять про те, про ці удари, які, про ці удари, які вони наносять по енергетичним структурам. Що каже, кажуть у Кремлі про ці удари по енергетичним структурам? Продовжувати бити, продовжувати бити, а продовжувати руйнувати на українській землі. Для чого? Щоб народ почав кіпішувати. Бачите? Підлість. Да, щоб народ почав кіпішувати. А, за газ, що ви кажете, за газ, що ви бачите удар? За газ, що кажуть в Кремлі. За газ український, а, що кажуть у Кремлі.
Ми будемо давати цей газ, будемо, будемо давати цей газ, бо потрібні все рівно якісь там, чи це сплачено, і в майбутньому також буде оплата. Ось так. Да, тут е, іще будуть відбуватися між двома силами, російськими і українськими, з приводу цього будуть якісь ви пояснення, коротше, будуть якісь зіштовхування, да, з приводу от якраз газу. Але все рівно вони мають надію, що, не дивлячись на те, що сьогодні, тобто вони відмовляються його відключати, скажімо так, насправді, все рівно відмовляються, бо, бо раніше були складені договори, і в майбутньому також вони будуть отримувати за це, мають надію, це ж вони говорять, да, що все рівно в майбутньому будуть отримувати за це гроші і так далі. Да, кажуть, що... М- можливо, не таким ходом, а іншим ходом, але газ все рівно буде йти. Тобто не отакою трубою, а ось такою трубою. Але гроші за це все рівно будуть йти. Що ще? Ну, вони спробують вийти на українську сторону, обрехати інформацію таку брехливу, будуть старатися українській стороні в плані газу якось ограничення якісь, да, в майбутньому будуть. Тобто закриття якихось доріг з української сторони вони захочуть зробити, закриття українській стороні. Але все рівно, вони тут кажуть все рівно, якщо навіть ми щось не так зробимо, то якщо не з, не з однієї труби, то з іншої труби все рівно буде в Україну йти газ. Ось так. Або плоди, які можуть дати людям тепло. І тут навіть не так, дивіться, це може означати також, що навіть якщо ми і щось десь не так зробимо, то все рівно буде якась труба або можливість друга буде у Україні. Ось так. Ну, в принципі, ось так. Ось так, любі, на сьогоднішній день ось такі дії відбуваються у Кремлі ЗаПОРЄБРІКОМ, там у Кремлі. Я вам дякую, ставимо лайки, до побачення. Успіху нам, Україні!